Ми приїхали в місто Донегал. Зараз ми зробимо пересадку на місцевий автобус і поїдемо до містечка Керік на найвищі скелі Ірландії Slieve League. По дорозі до міста Карік, де знаходяться найвищі скелі Ірландії, ми побачили портове місто Кіллібекс. Це найбільший порт риболовний не тільки в Донегалі, а й у всій Ірландії взагалі. Порт і такі різноманітні кораблі. Місто Кіллібекс, Ірландія. А це вже починається Атлантичний океан. Така неповторна краса. Краса Ірландії і краса Атлантичного океану. Їдемо в автобусі, і такі краєвиди відкриваються гарні. Наша дорога від Донегала до Каріка займе приблизно годину. І ми їдемо і розглядаємо всі локації, які зустрічаються на нашому шляху. Овечки біліють вдалині цяточками. Над горами димка туману. Із Донегала ми приїхали в містечко Карік. Зараз будемо прямувати до скель Slieve League. Нам пощастило, що ми спіймали попутню машину, а так би ми йшли сюди, мабуть, часа три.
Тут дуже крутий підйом і вузька дорога. За весь цей час, що я в Ірландії, я перший раз скористалася автостопом, тому що вибору не було. Якби не доброта ірландської жінки, яка нас підібрала, то хто зна, коли б ми дібралися б до тих скель, а часу обмаль. Вдалині відкрився Атлантичний океан.
Move over.
Ми дуже ризикові, бо пішли навмання і просто нам дуже пощастило, що ми сюди потрапили.
Oh my God.
Крутий такий спуск, нема навіть обочини на дорозі. А люди прямують пішки. Ось такі тут обривище, обрив. Місцевість тут дійсно гарна, казкова така. Гори, краєвид неймовірний. Боже, яка краса! Боже, як гарно! Я такого ще не бачила. Гори і туман, ніби над головою.
Okay, we're
Славетні Slieve League у всій своїй красі. Це я не можу навіть передати словами, яке це неймовірне видовище. Цей туман, який клубочками спускається ніби до землі, і гори. А навпроти Атлантичний океан. Казка. Неймовірна Ірландія. Кожного разу я ніби затамовуючи подих, не можу насолодитись цією красою. Це дійсно грандіозно. Ірландці настільки відкриті люди, ми так вдячні цієї жіночці, яка нас сюди подвезла. Площадочка, з якої відкривається вид на всю цю красу. Зараз я спущусь на неї і побачу обрив. Є такі моменти в житті, коли ти ніби попадаєш у реальну казку. Оцей момент сьогодні ти наче в реальній казці.
And we couldn't get a taxi.
Ось висять замочки, які повісили закохані. 23-й рік. Цей туристичний об'єкт – заповідна зона Донегалу. Бухта і океан такий лагідний в цій бухточці. Ми настільки везучі, нам так сьогодні пощастило з погодою. Сонячний день, нема дощу. Погода просто чудова. Ми будемо зараз підійматися на гору, де нам відкриється вид повністю на цю дивовиж природи. Для зручності туристів ірландці вимостили доріжку із каміння. Піднімаємося вгору по ось таких каміннях. Чайки літають у небі. І в бухті над океаном теж літають чайки. Повітря тепле та й неймовірно чисте. Піднімаюсь. Ось такі види, але я ще тільки дійшла до середини. Туман над горами.
Туман придає скелям неповторну особливість і загадковість. Такої краси нема ніде.
До речі, такий туман я ніде не бачила в Ірландії. Хоч я і бачила скелі Конемара, а таке явище можна побачити тільки в цьому місці, на цих грандіозних скелях. Я зараз себе відчуваю, ніби якийсь альпініст, який буде підкорювати вершину. Ось такі сходинки. І багато людей йдуть по них. Багато туристів з різних країн, бо можна чути різну мову. Тут відкривається неймовірний вид. Обрив, і ти стоїш на краю обрива.
Чому тут такої назви?
Від усього цього перехоплює подих. Ти відчуваєш себе на вершині світу.
Мрії збуваються.
В цій місцевості неймовірно гарно.
Мрії збуваються, вірте в себе, працюйте над собою та досягайте своїх цілей. Все буде добре!
Золоті слова. І така первозданна природа нагороджує своєю красою всіх людей, які до неї завітають. Себе відчуваю таким крутим альпіністом. Я ніби якийсь ішачок. Рюкзак нагружений різними речами, кофти всі, і в тому числі моїх дівчат. І так я йду підкорювати вершину. Але ми дуже-дуже щасливі, we are happy, тому що мрія
Потрапити сюди збулась.
з кожною пройденою ступенькою відчуваєш себе все круче і круче, тому що йдеш ніби до верхівки світу.
На горі ось такі рослини і велике крупне каміння. Я трошки задихалась, тому що рюкзак важкий, підйом крутий, але це відчуття щастя і кайфу, яке відчуваєш. Щоб я не знімала його. Будь ласочка, захекався альпініст. Ой, та ще де там моя? Пожалуйста.
Вона була хайкером.
Мам, давай.
Реклама Моршинської.
Ой, это хейкер. Хейкер супер. Впечатление получил. Захекался. Но він щасливий, этот хейкер. Буль-буль. Жизнь удалась. Найвища вершина видніється вдалині. Там стоїть одна людина, яка добралась туди. Але в нас обмаль часу, і тому ми скористаємось найближчою вершиною, яку ми і підкоримо. Дівчата вже туди дійшли, зараз і моя черга. Ірландці дуже гарно зробили, що до кожної містинки можна дійти. Я думаю, ті каміння покладені були вручну. Дуже це зручно для людей. Ось я і піднялась. Ура! Я така рада. Я тепер все бачу з висоти пташиного польоту. Клас! Клас, я це зробила.
Ірландія, ти прекрасна. Я на вершині!
Не впади, дивись.
Це супер, це кайф. До нас прийшла чаєчка. Прийшла нам сказати до побачення.
Натхненні і щасливі ми повертаємось.
Ні, ну Настя може.
Зараз ми в місті Карік чекаємо нашого автобусу, до якого залишився приблизно година часу. І ми вирішили трошки прогулятися по місту. Я ось побачила церкву. Мене вразив ось такий кам'яний столик із лавочками, а поряд шкафчик маленький із книжечками. І кожен може взяти, сісти, почитати книжечку і покласти обратно. Ось такі ірландці люди відкриті. Це свідчить про їх чесність і відкритість як нації взагалі. Кожен може підійти, і підписано Little Library, маленька бібліотечка, і взяти, почитати книжечку на свіжому повітрі. І навіть взяти додому і, прочитавши, принести сюди і покласти назад. Кожен із людей може принести свої книги і користуються цими книжками ірландці. Тут є стенд «Історія Каріка», History Carrick. Ось такий стенд і столик. До речі, такі бібліотечки є по всій Ірландії. В нашому місті Белторберт теж є така бібліотечка, де кожен може принести свою книжечку і взяти почитати і принести назад. Місцева церква, і відкривається грандіозний вид на гори.
Ось так просто він закривається і все. Все на чесність. І ще в цьому місці побачили старовинний міст і така річка, як і всі в Ірландії, вона ось така стрімка. І гори вдалині. Такий ось міст гарний в цьому містечку. Містечко невеличке, але дуже затишне. Ми знайшли алейку і йдемо до дитячого майданчика. А ось тут такий гарний, гарний вид. Річечка журчить, вдалині гори і майданчик. Дівчата мої захотіли до автобуса, ще залишається час побути тут. Ось як тут гарно. Да, я роблю висновок, що всі міста в Ірландії, будь то маленьке містечко чи велике місто, воно має свою особливість і свій незабутній колорит.
Повертаємося до міста Донегал, де зробимо пересадку та поїдемо до нашого Белторберту.
No, they're normally 2 weeks. Oh,
Така стара лодочка вдалині.